Шановні глядачі мого каналу, сьогодні 17 липня, от я знаходжусь на своєму винограднику. Хочу показати свій виноград, як він вирос на сьогоднішній день. Цього року, як кажуть, нема чим похвалитися. Росте дуже погано, тому що холодні ночі. От. Єдине, що воно покажу першим ділом школку свою. Школка, дякую Богу, росте гарненько. Отак виглядає моя школка. Ви бачите, пішла в рост непогано, тому що коренева система прогрівається за рахунок чорної пленки. О. А це на дальньому плані видно от мій виноград. От, він, ну, тут спочатку пару сортів, що доросли до верхньої проволоки, а остальні не можуть дорости ще навіть до верхньої проволоки. Ось так виглядає мій виноград Юпітер. О, сьогодні буду робити нормировку гронами. От, як бачите, він навіть ще не доріс до третьої проволоки, де-не-де достає до четвертої проволоки. О, дуже погано цього року він росте. А це в мене пам'яті учителя. Такі грона повиростали. Ну, сьогодні буду робити пасинкування, чи це проріджування робити буду гронами. О, теж не доростає він до верхньої проволоки. О, мали дуже пагони. Буду оставляти по одній гроні на пагон, тому що воно не витягне тут. Для грона треба хоча б 20 листків, щоб було, а тут їх дуже мало. Отакий в мене виріс цьогорічний саджанець винограду. От, щось вони не хочуть рости, ці саджанці цього року. Холодно ночі, о, і такі маленькі школки, кажуть, що більше виросли. А тут ще один такий малесенький росте. Йдемо покажу ще одного. І цей, ну, цей трошки більше підріс. О, зараз покажу вам ну, вже другорічні саджанці. А це вже такий виріс другорічний саджанець. Ну, цього. О, але теж він щось дуже повільно росте. О, тепер зараз побачимо ще. О. Цей ще менший. О. Ну, є й такий. О.
Ну, а це обще, що в мене виросло на сьогоднішній день. Ще хочу сьогодні я їх покропити, цей виноград, от, поки сонечко вже сідає, вже прохладно. Такими препаратами я сьогодні буду кропити свій виноград. Це Ридоміл Голд, Свіч і Топаз. Я кропити буду, знімати не буду. Всі знають, вміють, як кропити, кожен свій оприскувач є. На цьому буде все. До побачення. Всім мирного неба і швидшого закінчення війни.